Прийдешнього вікенду в Україні очікується переважно тепла погода, проте з короткочасними дощами. В Укргідрометцентрі зазначають, що опади різної інтенсивності пройдуть на Одещині, у західних, північних, центральних областях, окрім Полтавщини і Дніпропетровщини. Найвищою температура повітря вдень буде у східному регіоні та на півдні країни – від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми. Найнижчою – на заході. Температурний максимум тут становитиме лише плюс сімнадцять градусів. У суботу на Полтавщині утримуватиметься хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять градусів, вдень підніметься до позначки плюс двадцять чотири. Від самого ранку у Кременчуці небо вкриватиметься хмарами. Вони не зникатимуть із небосхилу до завершення доби, без опадів. Нічна температура повітря становитиме чотирнадцять градусів тепла, денна – плюс двадцять п'ять. У Горішніх Плавнях першого вихідного дня буде сухо і тепло. Хмари час від часу закриватимуть собою сонце. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять шість, вночі чотирнадцять градусів тепла. Вітер південного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті переважатиме похмура погода. Попередньо опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, вночі плюс шістнадцять. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять сім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була дві тисячі тринадцятого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.